Важливе питання. Ну, прочитаю секунду. Я не знаю, чи ви зрозумієте, чи можу своїми словами то потрактувати.
Я взяла цю газету. Вона в мене є сюди. Я, у мене є. Я взяла.
А, Бабія лист.
Я взяла спеціально показала.
Де на бабія лист? Ну, що чекайте. Там більше підписів, що це ви скажете саме собою. Е, суть у тому, зараз вони скажуть, що е, більше бо був присутній. Я, е, значить, як було домовлено, що не їхати більше на громадські слухання у ті села, де вже вони попередньо проходили, щоб не мішати людям висловлювати думки. І тому я всім передзвонила, що робоча група Сокирян припиняє поки що поїздки, де вже були попередні громадські слухання, висловився Новодністровськ, висловився Сокиряни, як вони бачать те чи інше. І коли вони будуть збиратися, нехай будуть самі. Звичайно, розкажуть вам, як воно відбувалося. І взагалі саме більше питання, коли вони будуть запитувати, хвилює. Якщо народ проголосує, а тим більше я вам тоді казала, що Вашківецький туди округ, проголосували майже всі села на громадські слухання, зараз приймають, дзвонять сільські голови, приймають рішення про об'єднання Сокирянської сюди громаду, і Равлик виступає попередньо, каже, такої громади нема, не було і не буде Сокирянської об'єднаної громади. Якщо будуть прийняті рішення, значить, людей населених пунктів, чи буде така громада, чи вона утвердиться? Це саме важливе питання, хотіла б вам задати як заступник робочої групи. От як ви бачите, ми зможемо змінити там робочий план, наприклад, що буде задано,
Перспективний.
Дивіться, дивіться, перше, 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 що хочу сказати, що я сьогодні менше навіть як перший заступник, я сьогодні просто як депутат обласної ради серед вас.
перспективний план? Поясніть, будь ласка.
Тому що мої колеги, і ми якраз дуже зацікавлені в тому, щоб сьогодні залишити стабільність, спокій, і ця реформа була успішною, ефективною і дійсно принесла ті наслідки, на, на що вона розрахована. А перше це а. Наближення послуги до людей, друге – повнота надання цієї послуги, якість цієї послуги і наших наявних фінансових, в тому числі, можливостей. Навіть та оптимізація, про яку говорить, пов'язана з реформами там, освіти, охорони здоров'я, там, соціальної сфери, вона повинна не, не, не зменшити сьогодні е, кількість, чи там, якість, чи повноту надання послуг. Навпаки, вона повинна розширити можливості. Е, не секрет. Ви знаєте, що сьогодні не, не хочу зупинятися на Сокирянському районі, бо боюсь когось образити чи як. Я просто хочу сказати факти, які сьогодні володіє адміністрація, про те, що, наприклад, в освіті, якщо взяти, при е, середньому, е, середніх витратах на одного учня вісім-дев'ять тисяч по області, в середньому, да, по державі трошки вище, Е, ми маємо приклади, коли е, на одного учня тратиться тридцять шість тисяч.
Володимир Іванович, ви знаєте, ми це все проговорювали все тисячу
Все, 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 можна я скажу? Ні, ні, я просто говорю.
Дайте сказати.
разів. Нам це лишнє не треба, ми ж це все знаємо.
Це хіба лишнє?
Нас лишнє того, що ми це знаємо. Ми самі говорили між людьми, це ви повторюєте те, що ми вже сто раз чули.
Я хочу сказати.
О, якби нас цікавить питання Сокирянського району.
Значить, я по, по черзі, я як приклад сказав, по черзі. Значить, друге питання. Значить, реформа ця має пройти, е, звичайно, при певній підтримці держави і міжнародного співтовариства, і про це ви знаєте, не знаєте. Е, сьогодні передбачені певні можливості. Більше мільярда передбачено державним бюджетом на підтримку об'єднаних громад. І знову Європа виділила шістдесят вісім мільйонів євро на підтримку об'єднаних територіальних громад, там, де в нас нема можливостей повноцінно, якісно, повному обсязі надавати ті чи інші види послуг, бо треба утворити нові центри, які би були центрами спроможної громади, підкреслюю. Чи є вони сьогодні спроможними у нас? Говорю, ні. Може, одна програма із тих, хто сьогодні утворили, утворена, сьогодні можна, нічого не роблячи, сказати, що ця громада, об'єднавшись в одну об'єднану громаду, є спроможною. Тобто всі інші, відповідно до плану, перспективного плану чи там методики, яку затвердив уряд, вони всі потребують фінансової підтримки з усіх сторін, звідусіль. Плюс, говорю, оптимізація. Значить, план – це не догма. Перспективний план – це не догма. Це е, можливість, скажімо, мати якісь певні орієнтири. І те, що сьогодні хтось стверджує, що сьогодні немає Сокирянської об'єднаної територіальної громади, це неправда. Тому що Сокирянська об'єднана територіальна громада є в місті Сокиряни. Е, чи вона співпаде сьогодні з районом, що всі села, які є в районі, об'єднаються біля Сокирянської громади? Не знаю. Це все, знову ж таки, питання добровільності. Ніхто не має права з державної влади, в тому числі я, нав'язувати своє бачення, точку зору. Наша задача сьогодні е, провести, організувати цей процес визначеності. Визначення, і не більше, і не менше. Офіс реформ, він не підчиняється районній державі чи, чи обласній державній адміністрації. Він сьогодні керується е, е, згідно відповідної програми, яка забезпечує чисто консультативну роз'яснювальну функцію, не більше, не менше. Нав'язувати, знову ж таки, своє бачення вони не можуть. Хоча вони, е, як ті, хто пройшов певну атестацію, отримали ліцензії ці експерти, вони мають право, скажімо, висловити свою точку зору, сказати, тут Підпадає, тут не підпадає. Чому підпадає? Тому що тут немає тої можливості чи тої. Тут нема таких е, можливостей надати таку послугу, тут нема таких можливостей. Але це все речі, які е, людина не повинна відчувати, що сьогодні ми проводимо реформу, чи оптимізуємо там мережу освіти, чи охорону, не може відчувати. Це, е, в принципі, державний бюджетний механізм взаємовідносин. Якщо сьогодні, наприклад, районна лікарня надає послуги Новодністровську, жителям Новодністровська, бо в Новодністровській немає цих функцій, пов'язаних там з охороною здоров'я, значить Новодністровський бюджет має компенсувати понесені витрати.
Давайте.
Прошу.
Хай компенсує.
Да? І, і це вже ми почали обліковувати, наприклад, обліковувати взаємостосунки обласних комунальних закладів в охороні здоров'я з міськими міста Чернівці.
У нас не... Володимир Іванович,
Тобто місто Чернівці сказало, що ми сьогодні надаємо жителям в районі послуг в рік в середньому на двадцять п'ять мільйонів.
двадцять п'ять мільйонів.
От, будь ласка, передбачте обласним бюджетом або районними бюджетами певну компенсацію.
Олена Іванівна, ну пробачте. Давайте організуємо так. Спочатку я не почула відповідь. Якщо, бо саме більше питань, телефонні дзвінки, безкінечні до мене в тому питанні, що населені пункти, які прийняли на громадські слухання, зараз проходять сесії, об'єднатися в територіальну громаду Сокирян, правильно, якщо це будуть це добровільні, але хто добровільно хоче об'єднатися, чи зможе вони об'єднатися в Сокирянську? Бо Равлик каже, що закону, Василь Степанович, що закону про об'єднання нема, і взагалі ви відноситеся до там, до Вашківецького округу, там собі і працюєте, і там собі об'єднуєтеся.
Каже, пише.
Ви не маєте права. І ще я, будучи у вас на прийомі, говорила, що, звичайно, взявши районний центр і гарне місто, село Коболчин, звичайно, можна, можна вижити і розказувати, їхати по населених пунктах, як прекрасно живеться.
Я читаю Олександрович.
Але як би Василь Степанович сказав про те, як гарно живеться, взявши Кулішівку, Вітренку, Братанівку і ті населені пункти, які на шляху виживання.
Це моя, це мої запити.
Як їм вижити? І я, звичайно, того в робочій групі, мене хвилює це питання, як жителя такого малого села, обділені долею, і чому нас не хочуть об'єднати.
Дивіться,
Чому одна людина вирішує долю всіх населених пунктів?
не може одна людина, це мають громади через свої обрані органи, депутатів міської чи селищної ради, це вирішувати, які представляють інтереси тої чи іншої громади. По прийняттю рішення, хочу ще повернутися. Ми з вами говорили, що ідеальний варіант, звичайно, почути кожного. Це подворовий обхід, чи там поквартирний обхід, щоб люди визначилися, Пройшли депутати чи ініціативні групи, щоб вони зібрали цю громадську думку, винесли на певне рішення, оформивши належним чином протокол, і відповідна сесія тої чи іншої ради затвердила це рішення. І відповідно цих рішень вже відбувався процес об'єднання. Не може, наприклад, сьогодні Братанівка об'єднатися з Сокирянами, тому що перш ніж це має відбутися, треба, щоб поступово йшов процес тих населених пунктів, тих громад, які поруч межують з об'єднаною громадою, яку сьогодні включають Сокиряни і Кабалчі.
А якщо в нас іде поступовість там, наскільки мені відома інформація?
Тобто є серб... перше має бути Сербочани,
Так іде поступово, Володимир Іванович.
Гвіздівці, а потім вже всі інші пішли.
А, розуміємо, йде поступовість.
Володимир Іванович, Володимир Іванович, дозвольте задати пряме питання і пряму відповідь я хочу почути.
Представтеся.
Симоніка Іван Васильович, депутат районної ради, партія Петра Порошенка.
Це скулиші.
Ми говоримо зараз і задаємо основне питання. Ту роботу, яка проводиться в населених пунктах. Люди визначаються. Але ви дайте відповідь, чи можемо ми приєднатися до існуючої громади.
Звичайно.
Тому що Равлик, Равлик Василь Степанович проводить на всіх слуханнях.
Звичайно.
Вона вже громада є, але немає закону до об'єднання. І люди не знають, куди визначати.
Ну це, це ж не равлика.
Ми сьогодні приймемо рішення приєднатися до Сокирян, а вони нас не будуть приймати. Нам потрібно ваша вказівка, наказ, рішення ваше, чи підтримка, аби ми знали, куди ми рухаємося.
Підтримка.
Я хочу вам, хочу вам сказати, що підтримку можу гарантувати.
Все. Одне пряме питання.
Єдине, що дійсно це питання ще не добре регульоване, як і багато інших. Там більше дев'яноста законопроєктів треба розглянути і прийняти відповідні рішення.
Так що нам робити?
То <clears throat> приймати рішення.
Ми рішення приймаємо, що далі?
Приймайте рішення відповідно до... Чи, звичайно, да, звичайно, робоча група узагальні, не тільки у вас така історія, узагальні пересилає чи в уряд, чи в перший Мінрегіонбуд, чи на е, комісію, яка сформована Києвом, значить, яка регулює і консультує процес децентралізації об'єднання.
Направляємо ту робочу групу в Чернівцях. Так, так.
І виходимо на відповідний закон.
Я, я до, до скажу тоді своє запитання, тому що придністровські села там є. Ожова, Василівка, люди хочуть, але їм кажуть, що їх не приймуть. Тому люди мусять, бо Новодністровськ їх кличе, а сокиряни так як відмовляються.
Значить, я вам гарантую, я вам гарантую, гарантую єдине в цьому, то, що ви можете це, я вже вам говорю, ви можете спокійно це проводити, ці і слухання громадські, і прийняття рішення, і так далі. Єдине, що врегулювання це відповідно відбудеться через прийняття відповідного законопроекту, який вже назріває. Ми з цим питанням вже звернулися до Верховної Ради. І я хочу, щоб запевнити те, що я сказав, підтвердити, я по вашому зверненню готовий прислати представників з Офісу реформ, які повинні...
Вони, вони вже приїхали.
Ні, зокрема, в Кулішівку, наприклад.
Ні, в Кулішівку не потрібно.
Вони пояснили, як добре йти до Новодністровська.
Справа в тому, що е, справа в тому, що представники Офісу реформи, можемо зараз включити відео, де проходять слухання в Ломачинцях і представ... Білоусівка, представники.